Привіт, шмекле глядачу! Happy New Year вже закінчився. Холодець та салати теж, хата вже вся в мандаринових шкурках і, напевно, час показати тобі новенькі промокоди Raid Shadow Legends, щоб ти, любчику мій, міг отримати купу подарунків. І не переживай, ці коди перевірені шмеклею. Усі вони працюючі, на відміну від шансу випадання легендарки, але то вже інша справа. А якщо хочеш отримати дві легендарки та два епіки, то ти потрапив на відео Клондайк, який довго шукав. Почвякали. Хочеш почати свою епічну пригоду в Raid Shadow Legends або повернутися в гру з крутими героями? Тоді тобі точно варто зазирнути в опис. Там на тебе чекають унікальні бонуси, які зроблять старт ще яскравішим і потужнішим. Перше посилання. Забирай крутезного епіка підтримки Драха, а на 25 рівні отримаєш вбивчого отруювача Фейн. Другий лінк. Стартуй з епічним громобоєм, а на 25 рівні у твоїй колекції з'явиться сам Анакс. Третє покликання. Вривайся з зеленопикою силою. За реєстрацію отримаєш великого Галика, а за досягнення 25 рівня – Заргалу. Не втрачай шанси посилити свій загін з початку гри. Прокачуй біцуху чемпіонів, перемагай і насолоджуйся грою. Щоб отримати смаколики, повторюй прості кроки. На ПК створюєш аккаунт, завантажуєш гру і встановлюєш. Усього 3 хвилини, і ти вже готовий лупити мордяки в рейд. На смартфоні жамкай на одне з посилань, встановлюй гру з магазину додатків, і бонуси вже чекатимуть на тебе у грі. Тепер, коли ти створив обліковий запис, час вводити промокоди на соковитих чемпіонів та ресурсики. Ну і пам'ятай, що існує два типи промокодів для новачків-хробачків та для олдів. Дочекайся, їх я покажу за хвильку. І головне, не прогав промік на легендарку, козаче. Mid-Game 2024 Giscard дає чемпіона Жескар, відмінний захисник і дебафер, знижує атаку ворогів і дає бафи захисту команді. Bounty отримаєш Фенші, незамінного бійця проти лавового мудака. Завдяки комбоатакам, отруті та дебафу швидкості він ідеально підходить для цього боса. Такий чемпіон – рідкість. Reviver отримаєш драху та ресурси. Топовий саппорт із навичками відродження та лікування. Відмінна можливість додати універсального помічника в свою команду. Halloween. Цей код дає скриню з рандомним чемпіоном. Тобі сподобається, так як там повнісінько легендарок і епіків, але рандом – вирішальний фактор. Pest Control. Забирай чемпіона Госкарул, майстра боротьби з павучихою та її прихвостнями. Так як він плюхами дає масове оглушення, командні бафи і те, що він несприйнятливий до оглушення, робить його імбою в деяких підземеллях. Лурія – чудовий боєць з навичками контролю і зняття бафів з ворогів. Ідеальна для ПВП і підземель, але дуже залежна від екіпірування.
Манкі Кінг. Хотів легендарку? Тоді забирай Вуконга. Топовий герой для ПВП і ПВЕ. Його цікаві дебафи, здатність до автовідродження і перетворення на вівцю буквально розбиває плани ворога. Get Локі. Легендарний Локі — ошмекленний дебафер з унікальними навичками. Він розсіює бафи-дебафи, лікує союзників, ховається в завісу і усіляко уникає шкоди. Вибір для тих, хто хоче грати стратегічно та перемагати де завгодно. Обирай чемпіона, який от припав до душі, що відчувається як рідненький, але Шмекля рекомендує саме легендарних героїв. А так, далі що у нас тут по списку? А, промокоди для усіх користувачів. Тут багацько ресурсів, що допоможуть тобі розвиватися, та прокачка не викликатиме складностей на твоєму шляху. Xmas 24 і Only for Mid-Game Subs. Це мікропромокодики, що дають ресурси та матеріали, які будуть корисні гравцям. Yearly Gift та 1M Gift. Ці два промокоди найсоковитіші, дають дуже багацько ресурсів кожному, хто скористається ними. Ресурсів тут повно, і ними 100% треба скористатися, щоб прокачати рівень своїм віртуальним бійцям. І це ще не все. Хочеш унікальний генератор промокодів? Це не чити, все легально. Відкривай посилання з опису з одноіменною назвою. Тут ти зможеш дізнатися трішки лору Аліси в країні рейду. Потім залогінься на сайті зі своїми даними аккаунту, а тепер можеш згенерувати особистий промокод, який дає чудові нагороди на твій аккаунт. І, будь ласка, скопіюй код правильно, щоб точно отримати бонус. Легендарок багато не буває, тому прямо зараз у грі проходить колаборація з книжковим всесвітом Аліси в країні чудес. І всі гравці можуть отримати Алісу Чудасійку на дурняк. Щоденні бонуси протягом 14 днів. Забирай круті смаколики, а на сьомий день Алісу. Ну і ще на 14-й день душу цієї чемпіонки. В цілому це потужний дамагер, який чудово підійде для будь-якого режиму гри. Тож не прогав шанс, поспішай заграбастати свою альтушку Алісу зараз. Тепер будь уважний, тактика від Шмеклі. Зберемо найкращу комбінацію чемпіонів. Звісно, якщо хочеш швиденько пройти початкові етапи гри і спокійно на чилі, на розслабоні давати копняків на арені. Починати Шмекля рекомендує з посилань в описі. Обирай те, що більше подобається. Після гайду початківця забирай Каеля, Елейн, Етель або Галека. За промокодом обирай щось із легендарок – Сун Вуконга чи Локі. У колаборації отримаєш Алісу та додаткові бонуси. А далі кожного дня методично вводь промокоди олдів, забирай ресурси, срібло та багато корисних подаруночків, що пришвидшать твоє прокачування.
Ну що, дорогенькі, бонуси надійшли. Важливо, щоб кожен отримав те, що бажає. Якщо щось не забрав, не працюють промокоди, чи хочеш щось особливе собі, пиши коментарі. Дякую, пупсику, що додивився до кінця. Лайк, підписку натискай та на шмеклю заглядай. До зустрічі!